Уряд Словаччини ухвалив рішення частково закрити кордон з Україною через погіршення епідеміологічної ситуації. Відтак, з 9 листопада змінюються режими роботи пунктів пропуску на українсько-словацькому кордоні. Крім того, всі мандрівники, які в'їжджають до Словаччини, зобов'язані пройти тест на антиген і надалі підлягають самоізоляції, під час якої на п'ятий день мають зробити тест методом ПЛР.
Припиняється пішохідне оформлення у пункті пропуску Убля з нашого боку Малий Березний, оформлення осіб та транспортних засобів у пункті пропуску Вишенємецьке, що з нашого боку Ужгород, буде здійснюватися з 8 години до 20 включно за київським часом. Також тимчасово закривається пункт пропуску Велике Слеманце, що з нашого боку Малі Селменці. Від сьогодні на невизначений час до поліпшення ситуації.
Тим часом перед вантажним терміналом пункту пропуску Ужгород останні дні спостерігається значне збільшення черг. В очікуванні наразі перебуває до 300 вантажних автомобілів, які ускладнюють рух транспорту Ужгородською об'їзною дорогою. Однією з причин затримки є поламка рентгенівської установки у словацької сторони.